Починаємо далі будувати. Понял. Трохи щось лагає. Не знаю чого. Не надоїдає, коли лагає. Ай. Скільки можна лагати? Е, трохи. Ай. Скільки можна лагати? У мене інтернет добрий. Ну, почекайте. Я думаю, що вже добре. Тако. Ну, скільки можна вже труситися? Починаємо. Що тут дошка поставилася, як пам'ятаєте, казав у п'ятій серії. Дошку кладеш тут, а вона кладеться отам. Ну, вертушка буде для того, щоб дивитися за, ну, тобто не за природою, а просто залізти, щось поробити, тут свої справи зробити. Я думаю, що так нормально. Може, не забудемо це? Заберемо, тобто це і замість цього поставимо такі тут стовби. Це вже буде реалістично. О. Нормально, але не нормально, як це тут стоїть. Тобі не подобається. Зрозуміло. До, не знаю, другий поверх буде не знаю, якій серії, а тепер ми можемо піти шукати діамантики. Я як був один світ заходу, мені писали, що діаманти дуже глибоко під землею знаходяться. Та отже, що ми можемо копати дуже далеко. Але й до того нам, знаєте що, знадобиться? Верстак є. Дерево нам треба. Погнали дерево трошки не здобудемо. Нам треба взяти п'ять заліза. Три заліза, якщо в мене зламається кайло, то я зроблю собі нове. А ще два для того, щоб я скрафтив собі меч. Так, меч. Меч треба. І у цьому локікрафті тут меч більше урону знімає, ніж залізна сокира.
Давайте отут побудуємо ще. Стовпик. І тут. Ну, не знаю, на землі, але я буду. Так, ідемо копатися дуже глибоко, але зараз пізніше. Погнали в будинок. Що нам треба взяти? П'ять заліза. Воно ну, так багато заліза. П'ять за... Не шість, а п'ять. Мені зразу рецепти вже прийшли. Палки так само треба взяти. У мене тільки от чотири. Треба чотири палок, п'ять заліза. Нормально. Що в мене є з собою дорого? Дошок трохи. п'ятдесят дошок. Я думаю, покладемо. А сім... шість давайте візьмемо. Так. Скрафтимо уже собі дошки. У нас ще є на запас камінь, що треба буде підніматися. Лазурит покладемо для, за... для чарів. У мене вже є лазурит. Дивіться, у мене вже сорок два лазуриту. От. Нормально. Але нормально, що мені треба з собою ліжко взяти. І йду, може, візьму селянина. Мені треба ліжко з собою в дорогу, ну, бо якщо я вийду, дивлюся, там діла армія цих, я, я до свого будинку не можу, не зможу добігти, знаєш, я зламав, як я маю зараз йти лягати спати. Якщо б не зламав, то би не було такого. Добре, забираємо ліжко з собою, виходимо на двір і дас. Починаємо копатися. Отут. Починаємо. Ду-ду-ду. І так треба довго копатися. Копаємо і копаємо. Далі починаємо копати. О, далі що таке? А, граніт. Починаємо далі копати. О, мідні злитки забираємо. Ну, не треба багато, аж так. Просто, може, буду. О, дивіться, вугілля, вугілля забираємо. Мені вже підказує, що я десь вже м, знайшов шахту, ну бо тут вже ці речі я знайшов. Опа, опа. Починаємо копати. Тут також багато вугілля. Не так собі, а багато. Починаємо здобувати це все вугілля. Ай, залагало трохи.
Добре, що тут залізо є, а тут ще треба вугілля не забрати, я його не побачив. І залізко. О, тут ще багато заліза. То я можу таку собі пічку скрафтити. Ну, просто на всяке. Ну, да, я купався тут. Добре, починаємо далі тут купатися. М, Скільки треба копати? Землю? Що робить земля тут, де камінь? Ви колись таки бачили, щоб земля попадалася там, де камінь? Та потім вже якусь шахту знайшов. Тут можуть бути діамантики. Ми якраз ішли на пошуки діамантів. Пам'ятаєте, я в п'ятій серії вам казав. Ну чого ти голоса просто не скажеш, що він тобі дав оцей діаманти і, ти, і рамки для порталу або взагалі незерит. І для того, щоб ти пройшов геть світ. А одна що, ну бо голос може і не дозволить. Правда, голос? Ще й правда. Це лише буде максимум десять хвилин. Давайте відстану вже від цих пошуків. Голос, а можеш, будь ласка, знаєш що? То так, мене підняти на самий верх. І так. Лови. Так, сюди. Лови кнопку, поршень і слайм. О, дякую, голос, будь ласка. Так, як завжди кладемо липкий поршень. Давайте тут поламаємо гравій, кладемо тут кнопку, ще тут ламаємо камінь. О, залізо! Забираємо. Добре, що ламаємо блок. Тут якось багато заліза. Та забираємо, наскільки мені кайла вистачить. Два заліза тільки лишилося, нічого. Кладемо блок слизу. І натискаю там на кнопку. А чи не працює? А, точно. Ви знали, що слайм може причепитися до блоку, то туди вже мені треба брати верстак і крафтити собі цей. М, Як воно називається? Кайло. Воно новеньке. Заберемо верстак. Чи здобує кайлом? Давайте зараз кайлом наздобудемо ще це залізо. Ну, скільки це заліза? Пам'ятаєте, я вже казав, ну мені вже нащо це залізо? Мені вже би краще попалося М, Діаманти би. Оце я би хотів. Може, гол- справді би запитатися голосу, чи мені це слайм, але сто відсотків не дасть. Так. От тут я можу стрибнути. О. І понь. О! Ай, якось не за високо я стрибнув. А мені треба зараз наперед ці взяти. Хоп, хоп, хить. Ай, нічого. Піднімаємось уже. Може, даш краще зілля стрибучості? Не знаю. М, Може, дасть тобі зілля стрибучість? А вже не треба. Мені скільки там треба підніматися? О, я вже піднявся, так? М-м, О, точно. Та ж тут ще, ще був цей земля. Точно, я щось вже забув. Ай. Ну, друзі, коли піднімусь на, на гору, я, я трошки почну ще трошки знімати і все. Ба. А то ж я вже думав, що, що я там шахту не побачу і далі прокопався. Так, скільки ще треба? А, ще мало. Не треба. Не так довго. Я ще візьму чотири гравію і почну підніматися. Там скільки вугілля я вже не побачив. А ну і двадцять один. Нормально. Можемо якраз покласти у пічку. Не знаю, скільки там у мене було колись вугілля. Але подивитесь моє відео і потім дізнаєтесь, скільки в мене тут було вугілля. Я сам забув, потім можете мені вже нагадати. Потім, може, знайдемо інше місце і там почнемо копати. Або візьмемо вибухівки, скрафтимо і просто-напросто почнемо робити велику яму, а потім шукати діамантики. Так можна. Давайте позабираємо яйця. А з яєць, я пам'ятаю, я був вибив курку маленьку. Але ви бачите, коли я кидаю, то тут діамантики, бачили? Чотири. Та ні, краще. Я вам віддаю всі ці яйця, забирайте. А я іду лягати спати. Усім пока.